В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Щойно нами почутому уривку Святого Письма із Святого Євангелія ми з вами, отці, браті і сестри, почули основні слова, заради яких, власне кажучи, Господь прийшов на землю, поніс страждання, воскрес і врятував від вічної смерті людей. Все Євангеліє і все благовістя заключається фактично у тих двох заповідях, які щойно ми з вами почули. Весь закон і всі пророки, всі писання і вся людська історія вміщається у двох реченнях. Возлюби Господа Бога твого і возлюби ближнього свого, як самого себе. Заповідь любові – це основна заповідь, яку Господь дає і утверджує. Любов вища за закон. Любов вища за справедливість, оскільки і вона являється самою справедливістю, а законним, справедливим, життєдайним джерелом для всіх для нас являється Господь. Господа ж іменує Іоанн Богослов: Бог є любов. І немає більше тої заповіді, як возлюбити Господа Бога всім серцем і возлюбити ближнього свого як самого себе. Господь говорить, що якщо хочете щось зробити для мене, то ви маєте зробити моєму одному з менших цих братів моїх. Він вказує на людину не як господар до раба, оскільки пізніше він ще скаже, що я вас не називаю рабами, я вас називаю друзями. Він приходить із-за своєї невимовної любові, щоб нас і усиновити, і подружитися з людиною. Богу не потрібне сліпе рабське поклоніння. Богу треба відкрите людське серце, сповнене чеснот, першою із яких, ще раз повторююся, є любов. Через пророка Давида Господь говорить: «Сину, дай мені твоє серце». Богу не потрібні якісь надзвичайні наші потуги, не потрібні якісь жертви, не потрібно те, що людина інколи з тяготою переносить, або й взагалі не може перенести.
Він просить тільки одного: дай мені твоє серце. Він стукається в двері нашого серця і просить, щоб ми його туди впустили, щоб ми відкрили, простягнули до нього свої руки і усвідомили, що, являючись любов'ю, Він покриває всі наші гріхи. І місцем таким, де ми спокутуємо свої гріхи і проявляємо свою любов і до Бога, і до свого ближнього, являється Божий храм. Ми сьогодні освятили в цьому храмі і престол, і оновлений сам по собі храм, і ми дякуємо Богові за те, що Він дає нам таку можливість, дає можливість дякувати Йому і приносити нашу спільну молитву Євхаристії, наше спільне служіння. Ми приносимо на новоосвяченому престолі жертву тіла і крові Господніх, які через свою невимовну любов Він, зійшовши з небес, дарував кожному із нас, щоб ми з вами мали життя вічне. Божа любов і любов до свого ближнього нехай оселиться в наших серцях, і коли ми дійсно її матимемо, не показово, а з відкритим серцем, пропустивши через розум і свої почуття, тоді ми дійсно станемо дітьми і друзями Божими, до яких Господь проявляє свою невимовну любов. Амінь.